Понад шістдесят тисяч спраглих до знань – такі результати першого дня вступної кампанії. Заяви абітурієнтів розділилися навпіл. тридцять тисяч подали документи в електронному вигляді, майже тридцять одна на у паперовому. Це порахували в Міністерстві освіти України.
Три чверті заяв абітурієнти подали на вступ до вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації. Таких уже нараховують майже сорок вісім тисяч. У виборі майбутні студенти керуються різними можливостями вишів, зокрема ресурсною базою, викладацькими кадрами та міжнародними зв'язками, які дозволяють отримати подвійний диплом.
Змінюється його конкурентна спроможність з точки зору знайти роботу. Ось, мабуть, наше завдання, саме головне, щоб студент-випускник знайшов себе, своє покликання професійне.
Партнерство з профільними вишами Європи та С Н Д постійно розширюється, розповідають у податковому університеті. Останній крок у цьому напрямку – підписання угоди про співпрацю з освітніми закладами Росії, Грузії та Польщі.
Наши два университета с двадцать восьмого сентября две тысячи двенадцатого года являются ведущими вузами по подготовке и переподготовке работников налоговых органов С Н Г.
Тут навчаються понад одинадцять тисяч студентів і курсантів, а вісімдесят відсотків випускників працевлаштовані у податкових органах.